Микола Романюк, колишній голова студентської колегії, написав заяву за власним бажанням. Відповідно, його повноваження припинились, і я, як його заступниця, стала наразі виконуючою обов'язків головою студентської колегії. А зараз в студентській колегії немає представника від Ф Г Н, але будуть проведені довибори в жовтні, і, відповідно, прийде людина від Ф Г Н, яка буде представляти їхні інтереси, і нас буде шестеро. Але на засіданні ми можемо брати голову.
Мгм.
Ну, але, по суті, зараз мої функції майже нічим не відрізняються від функцій голови.
Посада голови студентської колегії, вона займає занадто багато часу для того, щоб суміщати її з навчанням. Тобто тут, можливі були два виходи з ситуації: або я частково не виконую свої обов'язки голови студентської колегії, або я е, приділяю менше часу навчанню. Ну, звісно, я вибрав другий варіант. На жаль, я з цим варіантом трошечки помилився. Чому так? Тому що у нас зараз самоврядування дуже великі проблеми. Я не та людина, яка може їх вирішити. То нам потрібен інший лідер, нам потрібен лідер, який може організувати роботу команди. От у Каті це вийшло, виходить дуже добре, вже на першому засіданні вона чітко розділила повноваження між членами студентської колегії. I'll be back.